Привіт! Нещодавно ми запустили редактор дизайну. Це інструмент, який дозволяє вам легко налаштувати вигляд вашого сайту, в тому числі і сторінку товару. В цьому відео я покажу вам, як зробити картку товару такою, щоб вона не просто була красивою, а реально продавала. І щоб покупцям було зручно за допомогою нашого редактора дизайнів. Ну, бо знаєте, красива картка – це одне, а ефективна – це вже зовсім інше. Тож я не буду затягувати, як завжди, і поїхали! Сторінка товару – це те місце, куди найчастіше потрапляє покупець. Не головна, не про нас, а саме картка товару. Людина шукає конкретну річ і бац, одразу потрапляє сюди. І тут все вирішує перше враження. Якщо сторінка виглядає зрозуміло і приємно, то людина читає, дивиться фото і, можливо, клацає заповідну кнопку «Купити». А якщо все криво, текст як з інструкції до праски, а фото в роздільній здатності 2007 року, ну ви зрозуміли, людина йде. Пам'ятайте, головне завдання картки – це відповісти на питання, що це за товар, чому мені він потрібен і чи можу я довіряти цьому магазину. Не треба перетворювати перегляд товару на квест, щоб людина знайшла розмір, зрозуміла, що на фото і здогадалась, як це все оформити і куди це все прийде. Ми створили редактор так, щоб ним могли користуватися навіть ті, хто ніколи не працював з дизайном. Тут усе максимально просто. Ви обираєте варіанти, ставите чекбокси і перетягуєте блоки мишкою і одразу бачите результат. Для сторінки товару в редакторі є окремий розділ, його легко знайти в панелі керування. Налаштування поділені на дві основні категорії. Перший – це візуальний стиль. Це про кольори, шрифти, фони і акценти. Друге – це структура сторінки. Тут вже ви вирішуєте, які блоки будуть на сторінці, в які вони будуть послідовності та що саме показувати. Зараз коротко покажу вам, що з цим всім можна зробити і як це впливає на сприйняття вашого товару. В редакторі дизайну шаблон сторінки товару складається з секції, це такі умовні блоки, з яких будується вся структура. Основу задає шаблон сторінки. Він визначає кількість секцій, їх розташування та розміри. Побачити, як виглядає шаблон, можна прямо в адмінпанелі під час налаштування. За замовчуванням там стоїть шаблон з двома колонками. Він є універсальним, добре працює для більшості магазинів. В ньому зручно розподіляти контент, ліворуч фото, праворуч назва, ціна, кнопка «Купити» та інша важлива інформація. Є ще варіант з трьома колонками, але з ним треба бути обережнішим, бо він потребує більшого контенту і балансу. Якщо фото чи текстові блоки не підігнати, то сторінка може виглядати або порожньою, або занадто перенавантаженою. Цей шаблон більше підходить для магазинів, де продають за допомогою описів, характеристик або якогось додаткового контенту.
Ідея в тому, що на першому екрані вміщується більше інформації одразу. Але важливо не втратити фокус і візуальну рівновагу. Крім вибору шаблону, в розділі «Структура сторінки» ви зможете налаштувати кольори, фон і заголовки окремих блоків. Хочете, щоб сторінка виглядала структуровано, а не як суцільний потік інформації, то увімкніть кольорове обведення блоків. Це простий такий спосіб візуально розділити контент, і ні, це не для краси. Це реально допомагає очам клієнта не втомлюватись. Якщо у вас шаблон з двома колонками, є ще одне цікаве налаштування – це пропорції колонок. Наприклад, якщо ваші фото на телефон з підвіконня, ну і не дуже переконують, то не біда. Просто зменшимо галерею до третини сторінки і даємо більше місця для тексту, переваг товару або магічної кнопки «Купити». Перейдемо до управління елементами сторінки. В редакторі ви можете змінювати порядок розташування і відображання всіх елементів за замовчуванням. Вони вже зручно згруповані в секції залежно від обраного шаблону. Але якщо вам щось не підходить, все можна налаштувати під себе. Наприклад, хочете, щоб назва товару була не десь там унизу, а прямо над фото, просто перетягуйте блок заголовок в потрібну секцію. Непотрібні елементи вимикайте перемикачем, і сторінка стає чистішою. Але є момент, де краще не експериментувати. Коли користувач заходить на сторінку товару, він хоче побачити одразу назву товару, фото, ціну і кнопку «Купити». Бажано без квесту по сторінці. Якщо кнопка буде десь в самому кінці, після характеристик і умов доставки, ну сподіваємось, що у покупця вистачить терпіння, він замовить. Є ще одна фішка. В шаблоні з двома колонками можна зробити так, щоб одна частина сторінки була пришпилена. Що це значить? Тобто користувач скролить фото та описи, а блок з ціною, кнопкою і умовами покупки завжди залишається на екрані. Зручно ще й як. В редакторі дизайну групи – це кілька елементів сторінки, об'єднані в один блок. Їх можна красиво оформити, додати фон, обведення, налаштувати відступи, щоб все виглядало так логічно і акуратненько. Найпоширеніший приклад – це блок із доставкою, оплатою і гарантіями. Його можна показувати як є або сховати у вкладки, якщо хочете компактніший вигляд. Але на цьому все не обмежиться. Ви можете створювати власні групи і комбінувати в них будь-які компоненти. Наприклад, у вас акція зі знижкою. Створіть окрему групу зі зворотнім відліком часу. Такий хід одразу показує, що це спецпропозиція і часу обмаль. Працює це краще, ніж просто написати там мінус 30%. Тільки є одне правило – не заліплюйте все в одну групу без сенсу. Якщо ви продаєте дорогі товари, то кнопку «Купити в розстрочку» краще буде підняти ближче до основної кнопки «Купити».
Окей, тепер про додаткові налаштування. В деяких компонентів сторінки є бонусні фішки, які дозволяють гнучко їх налаштувати під саме ваш магазин. Наприклад, для модифікації товару ви можете вибрати, як їх показувати у вигляді мініатюр з фото, що зручно для одягу або аксесуарів, або просто як кольорові кружечки, це буде швидко, лаконічно і без зайвого. Ще одна дрібниця, яка додає ваги, це налаштування відгуків. Тут ви будете самі вирішувати, скільки саме відгуків показувати на сторінці. Ще можна виводити загальну кількість та середній рейтинг прямо в заголовку товару. Така, здавалось би, деталь, але вона реально працює на довіру, бо хто не хоче купити товар, який має 4,9 зірки з 97 відгуків. Ці налаштування саме ті такі маленькі речі, які непомітні, коли їх немає, і дуже помітні, коли вони є. На платформі Хорошоп ви можете окремо налаштувати і мобільну версію, і десктопну версію сторінки товару. Не обов'язково дублювати компоненти і групи з десктопу, ви можете адаптувати структуру сторінки так, щоб вона виглядала ідеально саме на телефоні. Компактно, зручно і без зайвого скролити до самої-самої вічності. В мобільній версії шаблон не обирається, бо вона вже розбита на 4 секції – верхню, нижню, ліву і праву. Але головне, на телефонах ліва і права йдуть одна за одною, а на планшетах вони йдуть поруч. Тобто, краще вам перевірити, щоб все виглядало адекватно в обох випадках. І зверніть увагу і на дрібниці. Наприклад, можна обмежити кількість товарів у блоці, дивитися також або сховати модифікації у вкладку. Так сторінка буде легшою і не перенавантажить користувача. І, звісно, перевірте, як виглядають фото, якщо хочете зробити на них акцент. Наприклад, збільшити висоту галереї. Якщо ж ваше фото не найкраще, то краще зменшити, щоб не відволікати від суті. Працювати з редактором дизайну справді просто. Тут головне дивитися на сторінку очима вашого покупця. Що хочеться побачити, що підштовхує купити, а що закрити сайт, піти за чаєм і ніколи до вас не повертатись. Редактор дає вам для цього можливості, але тут як і з піцею. Якщо є багато інгредієнтів, це ще не означає, що треба кидати їх усі одразу, бо получиться піца з ананасами і анчоусами, і взагалі хто це їсть. Трошки логіки, крапля смаку, і сторінка буде виглядати круто і продавати. Ну а тепер в мене точно все. Якщо відео було корисним, то тицяйте лайк, підписку і напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалось в нашому редакторі, як вам наша нова студія, і до зустрічі на каналі Хорошоп!